Урочиста церемонія нагородження переможців обласного туру Всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків-2012» відбулася у Тернополі. Під одним дахом обласній філармонії зібралися успішні та активні платники податків, каже перший заступник голови ДПС у Тернопільській області.
Була створена група, робоча така комісія з представників Асоціації платників податків і з представників податкової служби. В загальному конкурсі були відібрано десь більше 100 підприємств і в 10 номінаціях визначалися по галузях промисловості, визначалися краще серед великих платників, середніх і малих платників. Ну, це визначалося, виходячи з обсягів валового доходу кожного з підприємств.
Цьогоріч серед інших нагороди рейтингу у своїх номінаціях здобули будівельні компанії «Креатор-Буд» та «Тернопільбуд», Тернопільський молокозавод, Товариство «Тера», фабрика меблів «Нова». Загалом відзнаки сумлінних платників податків за підсумками минулого року отримали більше 20 підприємств.
Назріла, напевно, така необхідність, щоб ми згадали і відзначили тих людей, тих працівників, бізнесменів, представників малого і середнього бізнесу, а також і великого, і подякувати їм за те, що вони є, що вони працюють в важких умовах. І сьогодні намічено зробити отакий рейтинг сумлінних платників податків в нашій області. Це буде вдруге. Минулий року ми також це проводили. Воно, звичайно, було не таке велике, як цього року.
Ярослав Карпик пообіцяв, що відзначати і нагороджувати сумлінних платників податків у нашій області будуть і надалі, адже це ті люди, від яких залежить майбутнє як Тернопільщини зокрема, так і України загалом.